Дев'ятимильний каньйон часто називають найдовшою у світі галереєю мистецтва. Розташований у штаті Юта. Каньйон є у п'ять разів більшим за довжину, про яку говорить його ім'я. У ньому збереглися тисячі давніх фресок та петрогліфів, що були створені до загадкового зникнення культури місцевих індіанців, розповідає Мирослава Пеца.
У Дев'ятимильному каньйоні такі захопливі панорами є повсюди. Сухе середовище скель та печер також багате на тисячі старовинних різьблень по каменю, більше відомих як петрогліфи. У результаті ця місцевість прославилась як найдовша у світі художня галерея. Джим Ліндсі працює гідом.
There's a lot of uh, bighorn sheep on this one.
Тут зображено багато сніжних баранів та не пояснено чому.
It might be what they call a shadow calendar, which basically they use the circular rings to determine what time of the year.
Гадаю, це може бути календарем тіней, за колами якого визначали пори року.
Петрогліфи давніх культур можна знайти у різних куточках світу, та ніде більше їх нема у такій кількості на такій великій території. Як і багатьох археологів, Джима з його групою туристів об'єднують захоплення та цікавість.
We discovered one of the best places in the United States where you can see Indian petroglyphs.
Тут можна побачити найкращі індіанські петрогліфи.
Дев'ятимильний каньйон у східній Юті простягається на понад шістдесят кілометрів. Між одинадцятим та тринадцятим століттями нашої ери каньйон заселяли індіанці, які залишили по собі не лише свідчення фермерства та мисливства, але й піктограми, тобто скельний живопис, і тисячі інших петрогліфів.
There are a lot of theories out there.
Існує багато теорій щодо зникнення цієї культури.
I think the most mysterious part is what happened to them around twelve fifty A D.
Гадаю, найтаємничіша подія в історії індіанців сталася у середині наприкінці тринадцятого століття.
You know, what happened to the Fremont Indians?
Після цього ми губимо археологічні свідчення про них.
Because we lose them in the archaeological record.
Міллер каже, досі археологи встигли опрацювати близько тисячі скельних зображень. Загалом, за їхньою оцінкою, у каньйоні є ще десять тисяч петрогліфів. На них вирізблені тварини та події, як на цьому великому полюванні. На інших зображені воли та чубуки, які давно залишили цей регіон. Дехто бачить у петрогліфах абстрактні божества, демонів чи навіть послання.
Because we don't have any of their descendants to say our tradition is that this symbol meant something.
Насправді ми не знаємо, що означають петрогліфи, бо немає нащадків їх творців, які могли би пояснити певні традиції та символи.
Міллер каже, мормони та племена Юти і Гопі вже заявили про приналежність до цього регіону. Дехто бачить у петрогліфах прибульців із космосу з антенами на голові, як у зображенні сім'я. Данкан Меткалф є куратором археологічного відділу музею природознавства Юти.
The difficulty about rock art always is that if you get ten people looking at it, you'll get ten different interpretations of it.
Проблема мистецтва з каменю у тому, що десять різних людей, які його оцінюють, матимуть десять різних його інтерпретацій.
дві тисячі четвертого року Національне товариство охорони історії заявило, що Дев'ятимильному каньйону загрожує зникнення. Він розташований як на приватних, так і на державних землях. Вандали замість мішеней стріляють по петрогліфах, власники ж земель залишають на живописі свої позначки. Та найбільш загрозливим для каньйону є відкриття газових родовищ, що стимулює розвиток транспорту і газовидобувної промисловості. Член Альянсу дикої природи Південної Юти Стів Блок каже, Дев'ятимильний каньйон – це музей просто неба, який знищують.
You can still find standing rock art towers from thousands of years ago that have withstood the test of time, but really aren't going to withstand the pressures of natural gas development.
Тут все ще можна знайти скельне мистецтво тисячолітньої давнини, але воно може зруйнуватися через розвиток газової індустрії.
Передбачається, що публічне обговорення щодо видобутку неподалік історичного об'єкту затягнеться на кілька років. Мирослава Пеца, Голос Америки.